Сьогодні ми в гостях у Сергія Федоровича Панова, землероба Панова. Ми всі звикли до того, що Сергій Федорович у нас якось керував районною радою, а тепер він очолює і, мабуть, є власником, як правильно називається, Колос АЕС.
Да, СТОВ «Колос АЕС».
Сергій Федорович, ми, ті, хто живе в Україні, прості люди, ми сьогодні дивимося на вас з великою надією на землеробів. Хоча, мабуть, у вас не все так просто на сьогоднішній день. Ціни на пальне, на насіння піднялися, скажіть, от, на добрива,
Складна була ситуація з добривами, ціни були нерентабельні для того, щоб їх використовувати в сільському господарстві. Ну, я хочу заспокоїти наших мешканців, наших людей, що без хліба не залишимось, хліба буде досталь, і буде досталь інших сільхозвиробів. Однак, на що це впливає? Тільки на прибуток сільгосппідприємств і, відповідно, на доходи, які отримує держава, і кошти, які зможуть сільгоспвиробники виплатити ті, хто здав в оренду землю.
ціну. Сергій Федорович, нещодавно ми розмовляли, зробили таке дуже досить велике інтерв'ю, об'ємне. Розмовляли з Олександром Олексійовичем Скориком, депутатом обласної ради. І ми спілкувалися про те, що було колись основною темою публікації в нашій газеті. Пам'ятаєте, ми говорили про кооперацію, коли селяни кооперуються і займаються переробкою сільхозпродукції. І тепер, коли трапилась війна і нам нікуди дівати зерна, Скорик Олександр Олексійович каже, от тепер і прийшла пора думати про переробку. Як ви думаєте, буде таке в Україні, що з'являться справжні свинокомплекси, сучасні, і буде замкнений цикл?
Я впевнений, що це шлях, яким треба йти. Треба продавати м'ясом, а ще краще м'ясо переробляти на таких заводах, як м'ясний м'ясокомбінат, як Салтівський м'ясокомбінат і інші. І вже продавати колбасу, і заробляти на кожному етапі.
І вони є на Богодухівщині.
На етапі вирощування зерна, на етапі вирощування м'яса, на етапі переробки м'яса. Це називається глибока переробка. І я скажу, що ми їздили так, досвід є. І у нас ковбаса, виходить, нічим не гірше, ніж за кордоном. І
Стоп, вона краще.
вона краще, да, і буде пользуватися великим спросом у людей, і тому потрібно йти цим шляхом.
<laughs> Вона краще. Сергій Федорович, дивіться, ми стоїмо на землі українській, яку колись Дуже не хотіли продавати. Всі патріоти ось ці, руські вони там, які вони там, ПЗЖшні. Всі кричали, не треба, не треба землю годувальниця. А потім втіхую, всяким способом всі кормили. Скажіть, якось відсутність офіційної продажу землі якось вплинула взагалі на сьогоднішню ситуацію? От іде війна, момент істини.
Коли ми виступали за продаж землі, ми це ті, хто хотіли, щоб сільське господарство розвивалось, щоб будувались ферми, щоб були інвестиції в землю. То були деякі сили проти. І хто це були проти? В основному це агрохолдинги, ті, хто їх представляли в Верховній Раді, і проросійські партії. Проросійські, тому що Росія, хоча в Росії дозволено продавати землю, всі проросійські партії проти були, щоб в Україні продавалися, тому що вони знали, що це розвиток нашої економіки. Ще тоді було видно, що Росія нам враг і всі проросійські партії нам вороги.
Ну от.
Тому тільки і нас пугали, що буде продаватися, прийдуть іноземці, все скуплять. От уже продається 2 роки відкрито. Всі купують тільки свої, жодного іноземця нема. І навпаки, до нас зайшли іноземні компанії, навіть у нас в районі найбільше землі належить іноземній компанії. Ті, які зайшли, коли був мораторій на продаж землі.
І вони тоді зайшли.
І вони зайшли, взяли оренду на 50 років, і все, та земля обробляється іноземцями.
І вони успішно, успішно купували землю.
Так що ми боялись? Що ми добились, то, що у нас не можна було продавати?
І ще одне питання. Чому люди не вкладали в ті самі свинокомплекси, птахофабрики і так далі? Чому?
Стримувала невизначеність з продажем землі. Всі тримали кошти, тому що розуміли, відкриють ринок землі, потрібно буде купувати.
Залпом.
Да, іначе прийде якийсь банк і іноземці все скуплять. Тому саме невизначеність цього процесу стримувала від того, що ми не будували ферми. Тому що навіщо будувати ферми, якщо залишишся без землі?
А земля непогано і так годувала. Я пам'ятаю наші з вами зустрічі п'ятирічної давності і більше. Тоді питання НАТО, вступ в НАТО. Коли Панов казав, треба вступати в НАТО, то чому-то всі кричали, ай-яй-яй, які ми тут всі не можемо, і що таке НАТО, буде в нас війна. От ми не вступили в НАТО. Іде війна. Сьогодні народ забув, хто агітував за НАТО. От Панов агітував за НАТО. А зараз всі хочуть в НАТО, да?
Василь Савич, я ще 5 років назад писав статтю. Писав, що нам потрібно вступати в ЄС і вступати в НАТО. Причому я писав, що спочатку ми вступимо в НАТО, а потім в ЄС. Тому що, щоб стати багатими, треба спочатку почувати себе безпечними.
Треба почувати себе безпечно.
Люди тоді заперечували, і багато нас підтримувало тільки в Богодухівщині, там відсотків 10-15, ті, хто казав вступити в НАТО.
Ну.
А зараз все змінилось після початку війни. І навіть після початку війни, через місяць, У нас була сесія, зібрали всіх депутатів позачергова з єдиним питанням. НАТО закрите нам небо. Це було рік назад, в квітні минулого року. Тобто, якщо б нас почули тоді, і війни б цієї не було.
Я так розумію, що ви будете намагатись не знижувати орендної плати за землю. Скільки ви зараз платите за гектар?
Ну, в середньому 4,5 тисячі гривень за гектар. Це на руки ті, що люди отримають.
Пам'ятаєте? 4,5 тисячі за гектар на руки.
Да.
Це Богодухівська громада. І я скажу, що свого часу, коли ми обнародували інформацію про орендну плату, по суті, тоді втручання вісника Богодухівщини в процеси оплати за праці, ну і ваше втручання, скажімо так, як очільника району, на той момент Богодухівського, зробив те, за що зараз рідко хто з людей нам говорить спасибі. А насправді на сьогоднішній день Богодухівській громаді найвища оплата за гектар орендованої землі. Шановні земляки, я вам це гарантую, ми працюємо в районі. 4,5, я знаю, Шуба Олександр Миколаївич, здається, 5. Але ж це підніме ціну, я не знаю, підніме ціну. Підніме ціну хліба нашого насущного.
Хліб буде коштувати в залежності від ринку. Ринок – це пропозиції і спрос. Оскільки у нас були, от рік назад були спрос такий, що ціна впала на зерно до 3000 гривень, то така була ціна рік.
Така була ціна. 3 тисячі за тонну?
Да, була рік назад.
3 гривні за кіло?
Да, була ціна.
Зараз 5.
Зараз 5. Ну тоді, коли не було експорту, зараз експорт невеликий, але все ж таки є. І все буде залежати від балансу експорту і внутрішніх пропозицій, від того врожаю, що отримаємо. І якщо буде добрий врожай, експорту не буде, то ціна буде дуже мала на зерно. Як
Тобто все воно буде тут залишатись, куди його дівати.
для наших людей вистачить зерна на хліб, вистачить.
Ще б Україні не вистачило, Сергій Федорович.
Да. Єдине, що може пострадати, це сільгоспвиробники, це податки, які вони платять, і це ті, хто отримують оренду за землю. Ну, я сподіваюся, що ціни не будуть знижені, орендна плата не буде знижена.
Ви заговорили про гроші, ви заговорили про розрахунки за паї. Дякую, що ви будете тримати цю політику. Але Богодухівщина, Богодухівська громада, Краснокутська громада, Валківська громада, Коломацька громада – це ті громади, які сьогодні отримали досить серйозні кошти від держави на розвиток. На розвиток. Я не кажу на відбудову, бо Золочівська громада отримала менші кошти, ніж Богодухівська, і ці кошти підуть на відбудову.
Чому б на Богодухівщині не збудувати комбікормовий завод для початку, а може потім і пару свинокомплексів? Чому би не говорити про інвестування в ці проекти, не просто в речі, які проїдяться, а в речі, які будуть давати прибуток і будуть давати податки?
Наша громада повинна зробити умови для таких інвестицій. По-перше, це виділити десь земельну ділянку під цей комбікормовий завод, а також виділити земельні ділянки для будівництва ферм, якщо хто бажає, і запропонувати ці земельні ділянки людям, які бажають, бізнесменам, які бажають інвестувати. Запропонувати в першу чергу там нашій громаді, хто тут є бажаючий, і тим, хто з Харкова або інших областей готовий інвестувати.
У Богодухові немає очисних споруд. Взагалі. Те, що є в Семеновому Яру, то не очисні споруди. І якщо ми зараз ще і приліпимо комбікормовий заводик, то я не знаю, куди це все буде текти, летіти. Як ви думаєте, можливо, треба готувати якусь програму розвитку нашої території? І району, і міста, і громади Богодухівської.
Є проєкт Богодухи, розроблений вже декілька років на збудову очисних споруд в Семеновому Яру, на будівництво каналізації в місті Богодухів. Це те, що стримує розвиток, тому що навіть ті підприємства, які є зараз, вони сталкуються з проблемою, що нікуди зливати очисні.
Ми не бачимо розвитку громади. Може, треба вже думати, що ми все-таки селянський район, і переробка сільгосп сировини, це може було нашим профілем. Поряд Харків, ми в Європі. Чому б і ні? І ціни на зерно падають. Ми знову вертаємося до цін на зерно.
Ми вертаємося і дійсно це дуже актуальна тема. Якщо б ми зерно переробляли на м'ясо, а м'ясо на ковбасу і продавали ковбасу не тільки в Китаї, хоча там ринок дуже великий, да, там людей багато, але в Європі теж 500 мільйонів людей і там ціни найбільші в світі.
А там людей багато. Ну, вони баловані.
Повірте, ті, хто бував в Європі, вони знають, що наша колбаса найкраща. Тому і там би теж вона продавалась, і там ціни значно краще були б, ніж інших.
Але й молоко у нас хороше. І все це треба робити уже сьогодні. Насправді, часу вже нема. Пошук інвесторів, пошук бажаючих працювати, робити вигідними пропозиції.
Щоб знайти інвестора, потрібно їм сформувати пропозицію.
Так.
Показати, що у нас є земельна ділянка, ми готові отут, міська рада там от виділила під ці проекти, готові надати всі необхідні дозвіли. От, будь ласка, будуйте.
Ми по-чесному вам допоможемо.
Да.
У вас не буде проблем з оформленням документів, вас потім не обдурять і не кинуть. А ця земельна ділянка справді і ви не кинете, тому що ми проконтролюємо, щоб ця земельна ділянка перетворилася на переробне
Да. І теж треба думати про екологію, сразу про очисні споруди, куди будуть вивозити це все сміття. Тому це треба комплексно і, звісно, треба депутатам і депутатському корпусу, і міській раді підходити і вже зараз про це думати, робити проекти, і тому що це займе від півроку до року. На той час, я сподіваюся, ми переможемо і буде багато бажаючих інвестувати в Україну.
в Україну.
Да.
Все-таки повертаюсь до теми переробки хоча б первинної сільгоспсировини, це робочі місця. Це дуже серйозно для Богодухова, хоча Богодухів в цьому плані бачиться, ну, чи не найкраще, може, навіть серед громад Харківщини. Те, що сьогодні я бачу, це досить серйозно з створенням нових робочих місць. Богодухів возять людей з навіть Сумської області, я розумію, да? Як ви думаєте, от все-таки потрібно Богодухову розвивати інфраструктуру транспорту, щоб підвозити робочу силу?
Якщо у нас такий потенціал з робочими, так треба розвивати і збільшувати наше населення Богодухова. Треба виділяти ділянки, де будувати вже дома, будинки, робити проекти на двох-, трьохповерхові будинки, шукати під це інвестиції з тієї ж області.
Ну, будемо жити, все буде Україна. Я думаю, нам нічого не залишається, як бути сміливими і розумними. Тільки це нас може врятувати.
Будемо розвивати Україну. Слава Україні! Слава!
Героям слава!